Всім привіт! Вінницькі екскаватори, Міні Дігер. Сьогодні хотілося б показати короткий огляд на новий, на нове навісне обладнання для моделі М Д чотири. Це подовжувач стріли. Він допоможе екскаватору копати глибше. То, е, в стандартній комплектації наш екскаватор копає глибину метр сімдесят. З подовжувачем стріли екскаватор зможе діставати ґрунт на глибину два метри. Ну, як для розміру нашого екскаватора і вагою в одну тонну копати два метри — це, звичайно, величезний плюс. Але там, де є плюс, як казав наш клієнт Олег з Чернівців, є і мінус. В чому мінус? Е, мінус в тому, що збільшується рычаг самої стріли. В принципі, трошки падає потужність самого копання. Е, тут уже треба вибирати, кому глибше, кому сильніше. Кожен вибере для себе, зрозуміючи ті роботи, які він виконує, ті ґрунти, які йому зустрічаються. Але теоретично та й практично екскаватор може діставати з подовжувачем стріли два метри. Цей елемент навісного буде виведено окремо як додаткове обладнання. На сайті його можна буде подивитися за кілька днів. Ну все, всім дякую. Нові, нові, нові елементи. Ми продовжуємо розвиватися, розвивати українські, українське машинобудування. Всім дякую, телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте, дивіться нашу техніку. Всім дякую, до побачення.